Мавка – це персонаж української міфології, що представляє собою духа лісу. Її зображають як красиву дівчину з довгим волоссям, яка одягнена у вінок із листя та вбрана в легке вбрання з природних матеріалів. За легендою, мавка живе у лісі та охороняє його від людської недбалості. Вона може з'являтися перед людьми, але не дозволяє їм вторгатися у ліс та руйнувати його природу. Крім того, мавка є покровителькою рослин та тварин, що живуть у лісі. Ім'я Мавка утворено від «навь» – «навка», що значить втілення смерті. Вони не мають тіла, не віддзеркалюються у воді, не мають тіні та спини, тому видно всі нутрощі. Разом з тим, слово «мавка» співзвучне з готським «мавій» – дівчина. Звідки походить мавка в українській міфології, не зовсім ясно, оскільки існують різні версії її походження. Згідно з віруванням українців, мавками ставали маленькі діти, які померли нехрещеними або яких убили їхні матері. Також мавками ставали ті діти, які померли на русальному тижні. Так ще в давнину називали тиждень після Трійці, коли по землі ходять русалки. Люди вірили, що після смерті ці діти потрапляли до русалок. Тож якими були мавки на вигляд? Це були або діти, або гарні молоденькі дівчата з довгим уквітчастим волоссям у тонких білих сорочках. Мавки-дівчата мали довге світле волосся, а мавки-хлопчики коротке, руде й кучеряве. Їх можна було зустріти у лісі, на перехрестях доріг та у полях. Мавки-дівчата – істоти з милим, округлим обличчям, гарні і високі на зріст. Проте, як дівчата вони виглядали лише спереду, а на спині не мали шкіри, тож ззаду у них було видно нутрощі. Вони не відкидали тіні, а коли бігали по траві, вона не хиталася під їхніми ногами. Крім лісів, мавки також оселялися і в печерах. Навесні, щойно починав танути сніг, вони сажали поблизу тих гірських печер квіти, а коли все зеленіло й розквітало, гойдалися на гілках, викачувалися в житах, рвали квіти, плели вінки і танцювали.
На місцях їхніх танців трава росла краще. Мавки могли жити і у водоймах, річках або озерах. Часто зближилися з русалками. В деяких регіонах України вважалося навіть, що мавка є різновидом русалки. Її називали русалка лісова. Взагалі, за рядом ознак мавки схожі на русалок. У Галичині місцевим поселенням мавок вважають Карпати. Вони часто постають у вигляді молодих красивих дівчат, що танцями і співом заманюють хлопців у ліс. У гуцулів мавки мають миловидне кругле лице, довгі коси, завжди прикрашені квітами. Одяг тонкий та прозорий. Спереду мають вигляд дівчат, а насправді нема в них ані тіла, ані душі. Люблять ігри, танці, особливо на молодику. Місяця, де вони справляють забави, витоптані галявини серед лісу, ігровища. За цією легендою, мавка під час своїх вечірок в лісі може заманити чоловіка у свій світ. Вона танцює з ним у колі, поки він не забуває про свої проблеми та турботи і не стає задоволеним. Потім мавка випускає чоловіка зі своїх рук, але він забуває про своє минуле та не може знайти шлях назад до свого світу. Там їх вважають підступними істотами. Але є і інша думка стосовно мавок. Нерідко мавки допомагають людям, доглядають худобу на полонині, охороняють її від дикого звіра. В загальній характеристиці цих істот у міфології трактування їх взаємин з людьми переважають позитивний ріст. Мавки не є небезпечними для людей, а навпаки служать їм, доглядають і охороняють стадо, садять дерева і засівають різноманітні рослини в горах. Очевидно, що мавки вважалися добрими, і на основі вірувань у цих лісових богинь у давнину склався їх окремий культ, залишки якого дійшли й до нового часу у формі відзначення спеціального свята нявок шостого липня. Є ще один міф про мавку, який пов'язується з її здатністю відновлювати життя в природі. За цією легендою, мавка може приймати образ рослини, яку вона символізує. Наприклад, вона може стати лілеєм або вербою. В цьому образі мавка може допомогти природі оживитися, допомагаючи росту рослин та зелені. Усі ці міфи є лише деякими версіями історії про мавку, оскільки в українській міфології немає єдиного стандарту, який би відображав її характер та властивості. Став вподобайку та підписуйся на наш канал. Зустрінемось у наступній історії.